І знаючи цей момент, що праведність дарується нам по вірі, ми розуміємо, що в цьому є дуже велике значення, і дивлячись на те, як далі рухався Авраам з Богом, то далі Бог Аврааму поміняв ім'я з Аврама на Авраам, що означає батько багатьох народів, і потім після цього в Авраама з'явився хто? Обіцяний йому син. Не той, що Авраам сам собі вирішив Богу допомогти, але в Авраама з'явився син обітниці. І дивіться, яка тут цікава закономірність. Спершу Бог вміняє Аврааму праведність по вірі, далі перейменовує його, дає йому нове ім'я, аж потім в кінці в Авраама з'являється син обітниці. І виявляється, що праведність – це є початок отримання від Бога тої повноти, яку Бог має для кожної віруючої людини, яка живе тут на землі. І не будемо коментувати, але я так думаю, що якби не перший крок вмінена Аврааму праведність по вірі, то наступних кроків в його житті відбутися не могло би. До Римлян перший розділ 16-17 вірші. «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше ж юдеєві, а потім Геленові. Правда бо Божа з'явилася в ній, з віри в віру, як написане, а праведний житиме вірою». Тобто людина, яка увірувала в праведного Ісуса Христа, сміливо може себе вважати праведною. І до тої пори, поки ми, живучи на землі, не розберемося з цим терміном праведність і яке ми до цього маємо відношення, повнота у Христі або отримати Божі обітниці, як отримав Авраам, буде практично неможливо. Тому що є певний принцип, закономірність, як розвиваються події в Божому, події в його царстві або в його народі, отак можна сказати.
До Римлян 5 розділ. До речі, хто хоче про праведність більше дізнатися, послання апостола Павла до Римлян, весь 5 розділ дуже багато згадується про праведність. Можете вдома взяти, собі перечитати, щоб ви більш заглибилися в цю тему. І до Римлян 5 розділ, 19 вірш сказано: «Бо як через непослух одного чоловіка багато хто стали грішними», ми згадували про гріхопадіння, так і через послух одного Ісуса Христа багато хто стануть праведними. Через послух Ісуса Христа багато хто стануть праведними. І щоб ми для себе так засвоїли чітко певний момент, що праведність нам дається по вірі, я попрошу операторів висвітити на екран формулу. Казав, що формул немає, але у Бога нема формул. Це формула числа пі. Число пі – це математична формула, яка нам показує співвідношення довжини кола до його діаметра. Я це вивчив, ви не думаєте, що я такий великий математик. <laughs> От. Але коли людина заглублюється в якусь тему, то вона стає експертом і вона починає в цьому розбиратися. І давайте подивимося ліворуч. Ця формула, вона, знаєте, випадково, просто вона така крупна, щоб нам більше було ясніше. Там, де ліворуч стоїть грецька буква Пі, і назвемо цю букву умовно праведність. От Пі – це праведність. І дорівнює, щоб праведність стала доступна людям тут на землі, Бог проробив величезну роботу в людях і через людей, які жили до Ісуса Христа. І уважно дивимося на праву частину цієї формули і запам'ятовуємо, можливо, на все життя, що по праву сторону цієї формули нас немає. У формулі праведності, яка стала доступна людям на землі, нашої заслуги і нашої участі немає, як кажуть зараз, від слова зовсім.
Тому, дивлячись на цю формулу і розуміючи, що Бог проробив велику роботу на землі, щоб праведність нам стала доступна по вірі, а не за наші заслуги. Отут, де права сторона, я вам хочу зазначити, хто там є в тій формулі. І в тій формулі, щоб праведність стала доступна нам на землі, віруючим в Ісуса Христа, є люди, які описані від Матвія, перший розділ, з 1 по 17 вірші. І, як часто буває, це такий нудний початок Євангелія від Матвія, ну, як на перший погляд може здатися, де описано, знаєте що? Родовід Ісуса Христа. Тобто тут праворуч цієї формули є люди, які вписані в родовід Ісуса Христа. Я не буду читати всі 17 віршів, але тільки зачитаю на початку, як воно звучить. Матвія з 1 по 17 вірші. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісака, а Ісак породив Якова, а Яків породив Юду і братів його. Що приємно і дивно, що тут родовод Ісуса Христа також починається з Авраама, про якого ми згадали, і якому Бог вмінив праведність по вірі. І 16 вірш. А Яків породив Йосипа, це 16 вірш. А Яків породив Йосипа, мужа Марії, що з неї родився Ісус, званий Христос. Всі 16 віршів описуються ті, хто має відношення до приходу Ісуса Христа на землі. 17 вірш. А всіх поколінь від Авраама до Давида 14. І від Давида до Вавилонського переселення 14 поколінь. І від Вавилонського переселення до Христа 14 поколінь. І Яків породив Йосипа, мужа Марії, що з неї родився Ісус, званий Христос. Ми бачимо 3 рази по 14 поколінь. Так, на світ, на землю через цих людей, які прийняли, які Бог задіяв для того, щоб Ісус прийшов на цю землю, в такий складний механізм праведність стала нам доступна. Я упускаю деталі, тому що тут тільки про людей сказано, а уявіть собі, кожна людина, яка має складну долю.
Тобто до цих 14, 3 рази 14, 30, 42 покоління, і ще взяти кожну долю, і як ця людина жила, і скільки треба було цій людині зробити рухів, щоб вона виконала Боже покликання. Тому нас там немає, є інші люди, але воно нам допомагає бути смиренними в тому, що нашої заслуги, в тому, що ми маємо можливість прийняти праведність по вірі в Ісуса Христа, немає. І в тому і згадується одне місце, Бог смиренним дає благодать. От в цьому питанні нам треба смиритися і усвідомити, що ми праведні по вірі в праведного Ісуса Христа. І тепер може виникнути законне питання. А де ж ми? Де наша роль? Що нам робити? Нам що, вже тут на лаврах спочивати? Відповідь ми знаходимо, це останнє місце в цьому слові, в тому місці, яке ми зачитували на початку. 2 Тимофія, 3 розділ, з 16 по 17 вірші. Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності. Для чого? Щоб Божа людина була досконала до всякого доброго діла. І я скажу так, що в першу чергу нам потрібно розібратися, чи праведні ми по вірі в Ісуса, чи ми ще не переконані в тому, що Царство Боже вже знаходиться всередині нас. Це перше. І друге, є добрі діла без праведності. Так, от запитання, чи є добрі діла без праведності? Є. Люди роблять багато добрих діл без праведності. Але це називається самоправедність, якщо вони цими добрими ділами хочуть Богу щось доказати. І хай Господь нас від цього береже. Амінь. Давайте помолимось, подякуємо Богу і скажемо Йому те, що в нашому серці. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твій Божий план, який в Тебе зразу був в серці з моменту гріхопадіння людини. Ми дякуємо, що Ти шукаєш нас. І багатьох, які на цьому місці і які в інших зібраннях Ти знайшов, подарувавши нам свою праведність по вірі.
Так само, як подарував Аврааму і ввів його в ту обітницю, яка для нього була дарована. І ми маємо в Тобі, Ісус Христос, багато обітниць, ми маємо ту землю обіцяну, тут, живучи на землі, яка описана, і ті обітниці, вони нам даровані в Слові Божому. І на шляху до того, щоб виконати своє призначення тут на землі, щоб жити спокійно і не хвилюватися за те, що їсти і пити, щоб мати з тобою добрі і відверті і сміливі стосунки, ми приймаємо Твою праведність по вірі в Тебе, праведний Ісус Христос. І ми дякуємо, що Ти прийшов на цю землю і явив нам свою благодать. Ми просимо провадь те, що нам не зрозуміло в Слові Твоєму стосовно «шукайте Царство Божого», Ти нам роз'яснюй і показуй, навчай нас. І нехай істина про праведність вірою в Ісуса Христа, вона наповнить наше життя, і ми хочемо жити для слави Твоєї і робити діла добрі тут на цій землі з повноти того, що ми отримали від Тебе. Дякуємо Тобі за цей час, за це зібрання, і хай Твоє благословіння, воно прибуде на кожному з нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь.